До Дня захисників і захисниць України Пластовий молодіжний фонд провів квест для школярів.
Кожні учасники мають мапу. На мапі позначені точки по місту. Вони підходять до точки, роблять фото. На точках знаходяться ку ар-коди, за якими мають питання різного спрямування: історія, культура і так далі.
Такий квест проводять у Житомирі вже втретє. І щороку долучається все більше і більше команд.
В ігровій формі, в формі квесту, ку ар-кодів, е, такого змагальницького ефекту. Це завжди цікавіше дізнаватися щось про наше місто, про е, героїв, про історичних діячів.
До квесту доєднався і Володимир. Хлопчик розповідає, пластує вже близько шести років, а цьогоріч навіть допомагав із організацією заходу.
Дуже подобається все, так цікаво. Ну, я хочу виграти зі своєю командою.
Учасники випробовували себе у серії головоломок, завдань на логіку, швидкість та креативність.
Це командна гра. Це дає можливість дітям спілкуватися між собою не лише в соцмережах, тому що зараз ера соцмереж, вони всі в телефонах, а тут реальне спілкування, реальне розв'язування задач. Це цікавинка інтерактивна, тому що все ку ар-кодами, потрібно думати.
До квесту долучилися також представники інструкторської групи Сил спеціальних операцій, які облаштували для учасників три локації – тактична медицина, мінна безпека та озброєння.
Буде розповідь, це буде така культурно-просвітницька, тобто вони повинні зрозуміти, які є озброєння, які є міни, чому вони небезпечні, чому не можна до них підходити, як треба, якщо ти побачив зброю, так само. Практично можуть спорядити магазин, розібрати автомат. Там є нові зразки зброї, які вже двадцять четвертого — двадцять п'ятого року. Буде порівняння старої зброї радянської, яка була, і новітньої зброї, яка у нас зараз є на озброєнні, яке ми використовуємо для оборони нашої держави.
Загалом участь у квесті взяли близько ста п'ятдесяти учасників. Це двадцять вісім команд по п'ять гравців віком від дванадцяти до шістнадцяти років, а також супроводжуючий. Ірина Цапун, Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал Ск один.